Та, ми в Яремчах. Зараз повз віадук. Через міст, через річку. Перейдемо на ще одний. На ще один ярмарок, на ще один сувенірний риночок. Покажемо вам його. Тут ресторанів багато теж. Ну, такі є у Якова, над прутом, сходи. До речі, насправді я не можу вам жоден з цих ресторанів порадити. Ви знаєте, що я взагалі рідко раджу ресторани, то з цих ресторанів я, на жаль, нічого вам не можу порадити. А вниз видно тече річка. Бачите? Це Прут, який вражає своєю красою. А, той бік гори. Гори на той бік якраз сонцем освітлені. Та, це, до речі, видно, там ця дорога на Маковицю. Я в одному з відео вам казав, що є варіант піднятися на Маковицю, і крім того, у нас буде відео з Маковиці, обов'язково переглядайте наше відео з Маковиці. В Карпатах завжди гарно, особливо в гарну погоду. Перейшли міст, екскурсії продаються. Знову ж таки, вишнярня «Дика вишня». Це популярне місце відпочинку. Файні льоди. Аптека. Гриби, живе пиво. І тут ярмарок. Сувеніри.
Я, я зразу на розворот.
Ми йдемо зараз в напрямку до центру, до залізничного вокзалу. А до самого центру, може, в цьому відео не дійдемо, до вокзалу, але щоб ви мали на увазі, куди і як ми йдемо. Треба пропустити людей. Спар відкрився кілька років тому магазин Яремча. А і там праворуч теж, бачите, там ринок.
Це ми йдемо вулиця Свободи. Головна вулиця <laughs> Яремчо. Ми йдемо з напрямку від Ямни до Дори. Яремче взагалі таке довге місто, воно розтягнуте вздовж цієї траси. Як ви їдете зі Львова, наприклад, то в'їжджаєте зі сторони Дора. Там є церква Святої Іллі відома. Далі ви їдете, власне, центр Яремче, залізничний вокзал. А їдете ще далі, якщо їдете, буде Ямна. За Ямною Микуличин, за Микуличином Татарів. А далі хто куди хоче. Хто хоче Ворохта, хто хоче Буковель. Ну, варіанти поїхати є куди. Єдине, що якщо їдете автомобілем, тунелів немає, як іде потім два тунелі є. Спочатку один буде між Яремче і Ямною тунель, а другий між Ямною і Микуличином буде теж тунель. Квітуча долина, ресторан. А, все, як ми йдемо до центру, ви побачите, що тут як в центрі набудували, ви будете здивовані. Як тут набудовано. Змінилось. Багато що змінилося. Я казав, ми знімали тут відео чотири роки тому, то чотири роки тому тут було все інакше. Ну, точніше, не все інакше, ну щось було так само, але щось було і інакше. Ліворуч, праворуч дитячий табір. Далі ліворуч буде ресторан «Турист». Ну, власне, там поруч з рестораном «Турист» і відкрився Дон Япон. А справа в скелі відкрилась Таврія Б, великий супермаркет. В центрі Яремча завжди не вистачало великого супермаркета. Ну, тепер він є. Таврія Б. Я не скажу, що це мій улюблений супермаркет, але, ну, слава Богу, що є хоч якийсь. Бо тут завжди напряг був щось нормальне купити. Колись був Вопак давніше, ви розумієте. Вопак теж це трошки не той супермаркет, де можна гарні закупи зробити, правда? Цікаво, чи Вопак, чи Вопаки ще десь лишились по інших містах, бо, можливо, вже Вопаків ніде і нема. У Львові, принаймні, Вопаків вже нема. Так от, я нагадую, що ми йдемо. Це є центральна вулиця Свободи. Натягнеться від в'їзду Яремче до виїзду.
А, то цей, то, що я вам казав, ті такі розмальовані яйця у вигляді писанок. Чи не казав, а мав сказати. Ну, то нічого страшного, побачили. <laughs> Дорогу треба на переході. Переходи я раджу тут користуватися виключно пішохідними переходами. Ну, не тільки тут, але особливо тут. Дуже жвавий рух, бо насправді це те, що ми кажемо, вулиця Свобода, це є траса на Буковель, ну, тобто вона з'єднує Франківськ з Буковелем, Франківськ з Ворохтою. Тому особливо вихідні дні тут дуже і дуже жвавий рух. А, в дитячому таборі, видно, діти грають в волейбол. Ми би не йшли попри трасу і не показували, але люди люблять центр побачити, що нового в центрі. Нові будинки побудували такі багатоповерхові. Кілька років тому в центрі був один багатоповерховий будинок. Це дитячий санаторій Прикарпатський, до речі. Постійно назву забуваю. А, збудували високі будиночки. Ми мене підемо вже дивитись під сам цей, під саму Таврію. Але от вона там трохи далі, правіше. Зараз наліво поворот, це буде залізничний переїзд. Там ринок, там ринок такий продуктовий, бо я знаю, туристов интересует, где купить поесть и где сходить в туалет. Та? Поесть я вам розказав, де ринок. І корка у Світулі. Напевно, одеська мережа, ну. А, ще що помінялось, багато поставили на вулицях е, нової пошти поштоматів. О, тут дивіться, які високі будинки. Колись був один, тепер ми почуваємось, не знаю, ну не як у Львові, але почуваємось ніби в якомусь великому місті, а не на курорті. Як Яремче забудували. У мене мама їздила на відпочинок Яремче, розказувала, таке село невеличке, ага. <laughs> Звичайно, що мама їздила давно на відпочинок, коли Яремче ще було невеличке, тут не було нічого багатоповерхового. А зараз тут от будинків набудували цілу-цілу купу. От справа скеля, там Таврія Б, то що я вам обіцяв.
А тут зліва теж я вам казав. Спочатку ресторан «Турист», ну не раджу. Поруч Дон Япон. І ми вже майже дійшли до будинку культури, а далі підемо до залізничного вокзалу в напрямку. До залізничного вокзалу. У нас, до речі, є відео із залізничного вокзалу, як ми потяги в Яремче зустрічаємо. Дон Япон, він, ну, та такий, як, як всюди Дон Япон. Сказати, щоб він дуже був заповнений, то, то ні. А, турист, смачні страви. Свободи триста сім, це щоб кому поворот до Таврії. А є тут видно. Знаєте, піднімось тут вище вже так. Чи там, чи там нема виходу? А, там нема виходу. Ну, заодно тоді, можна сказати, вивчимо заповненість цього ресторану. Подивимось на будиночки. Спустимося вниз і підемо далі. Так. А вже від будинку культури підемо повз продаж екскурсій до залізничного вокзалу. Тут фонтан. От будинок культури, така приміщення типова забудова радянської доби. Щоб довго не пояснювати. Фонтан. Я не пригадую, мені здається, передній раз у нас на відео він працював. Церква і реклама Таврії Б. І вона, правіше оце видно та, за церквою скеля слон. А вище оце дорога на Маковицю. Так, ви йдете на Маковицю. О, одна з доріг, бо теж є купа-купа варіантів дороги на Маковицю. Центральна вуличка пішохідна для прогулянок. Ну і теж так пішохідною можна назвати з натяжкою. Можна сказати бульвар, ну і бульвар це теж з натяжкою. Не знаю, як сказати. <laughs> Отут бачите, там автомобілі, з того боку потяг. От, видно добре зараз скелю. Краса.
Кафе працює. Хвиля смаку. Мені здається, раніше тут було більше кафе. О, все міняється. О, покажу вареники. Тут вареники теж дуже-дуже давно вареники. Не знаю, теж. Я не ходив цей раз ці вареники, не пробував. Знайомі, хто ходили, пробували, кажуть, що раніше ці вареники були смачніші, ніж зараз. Ну, буває таке. Теж залишки сувенірного ринку. Сир, вино, гриби. А і рекламі, реклама Файно Тур. Еспресо, до речі. Еспресо тридцять гривень, американо тридцять, капучино, латте сорок п'ятдесят. Хто вважає, знову ж таки. <laughs> Ну добре, не буду. Я просто знаю, що в Трускавці є еспресо і шістдесят, і є латте сто. Це якщо рівняти два курорти між собою, я маю на увазі. У Львові я теж знаю, що латте є і двісті, є і еспресо двісті. І ліворуч залізничний вокзал. Ми дійшли фактично до залізничного вокзалу і ще зробимо кілька кроків, дійдемо, вже я вам покажу, де відкрився McDonald's. Та я думаю, ви знаєте. Але у нас на відео ще не було McDonald's. Оце, власне, станція Яремче. Навіть стоїть дизель там. Станція Яремче. О, тут двадцять видів вареників. Такий український варіант фастфуда. Раджу відвідати. Ну, принаймні там, я казав, що там колись було смачно, потім мої знайомі кажуть, що раніше було смачніше. А McDonald's ось тут поруч відкрився, зараз ви теж його побачите. А там далі, бачите, ну, ми йдемо вже в напрямку до автостанції. Ми до самої автостанції, звичайно, не підемо, але це виконавчий комітет Яремчанської міської ради. Але так, щоб ви орієнтувались по напрямку, ми йдемо в напрямку до автостанції. McDonald's відкрився біля такого закинутого приміщення, а то приміщення, яке закинуте було, таке закинуте і залишається. А до автостанції ж так кілька хвилин, кілька хвилин пішки йдете, дійдете до автостанції, вона ліворуч буде. До речі, ми кілька років тому робили відео плюс-мінус по цьому ж маршруту. Ну, кому цікаво, можна подивитися, порівняти, воно навіть по хронометражу десь так хвилин п'ятнадцять можна порівняти, що змінилося. Ну так, як мінімум з'явився McDonald's з такого нового.
Ну, в McDonald's теж є вільні столики, видно і на вулиці вільні столики, всередині вільні столики. Тобто не так, як у Львові, де в McDonald's майже нема ніколи вільних місць. А, і це приміщення, те, що ми казали, що воно було закинуте, воно так, так і є закинуте це приміщення. Не, я не піду в McDonald's, не подумайте, ми просто тут завершуємо знімати відео.